В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Крупи, олія, овочі, консервація і навіть одяг. Із Сарн на Донбас відправили гуманітарну допомогу.
Помагають люди, откликнулись очень хорошо.
Жнива тривають. Незважаючи на дощі, селяни краю планують зібрати гарний врожай зернових.
Сподіваємося, що рання зернова група, таке як пшениця, озимі, ярий ячмінь, жито, що матимуть кращу урожайність, ніж була в минулому році.
День військової соборності України вперше відзначили у Рівному. Ідею подали просвітяни з Дніпропетровська.
Саме це єднання доказало, що Україна може мати не лише поразки, а досить великі перемоги.
Комплект медалей на чемпіонаті Європи з плавання серед юніорів здобув рівнянин Михайло Романчук. А ще нашому земляку в запливі на дистанції 800 метрів вдалося встановити новий рекорд Європи.
Ми зробили все, що могли, і ми довольні результатами.
25-тонна вантажівка із гуманітарною допомогою для жителів Донбасу, що постраждали від дій терористів, вирушила до Слов'янська із Сарн. Серед продуктів, які надали віряни Рокитнівського, Володимирецького та Сарненського районів – картопля, свіжий хліб, овочі, борошно, макарони, крупи, консервація та питна вода. Слідом за першим на Донбас із Сарн вирушать ще два автомобілі із аналогічним вантажем. Продовжить тему Роман Свирида.
Одразу три автомобілі із гуманітарною допомогою приїхали до Сарн із села Кідри на Володимиреччині. Тамтешні жителі зібрали для українців Донбасу понад 10 тонн овочів, сала та консервацій. Кажуть, постраждалим від дій терористів дуже співчувають.
Ну, шкода, що так там стається. Помагають люди, откликнулись очень хорошо. Вчора в 2 годинки, на 2 годинки було назначено дня. Ну, 2 годинки з 2 до 4 зібрали. То приблизно 10 тонн, от як бачите.
Автомобілі із продовольством до Сарн прибули із різних куточків Полісся. До збору допомоги долучилися жителі сіл Володимирецького, Сарненського та Рокитнівського районів області. Здебільшого це віряни. Все зібране тут сортують та складають у вантажівку.
Це в першу чергу продукти харчування. Саме необхідне, що людям потрібно, це крупи, це олія, овочі, відповідно, різного роду консерви. Тому є навіть одяг. Час, який потратили на те, щоб зібрати цей вантаж, був не досить таки тривалим, адже люди дуже активно відгукнулись на наші заклики, на заклики влади і на заклики територіальних громад. Тим більше, що оголошення проводились на зборах в церквах, тому активність людей є надзвичайно висока.
Перевантажувати мішки з овочами, олією, питною водою та консервацією волонтерам допомагають рятувальники.
Було прийнято рішення, щоб залучити особовий склад для сортування вантажу, який грузиться на автомобіль, та безпосередньо Саму погрузку вантажу на автотранспорт, як ви бачите. Взагалом працівників було залучено порядку 6 чоловік.
Кінцевий пункт призначення 25-тонної вантажівки – місто Слов'янськ Донецької області. Гуманітарний вантаж їхатиме туди близько доби. Супроводжуватиме вантаж ініціатор акції Володимир Бричка. Чоловік вже не вперше організовує гуманітарні вояжі на схід. Свого часу він доставляв продовольство українським солдатам до Чаплинки на Херсонщині та Широкого Лану на Миколаївщині, а також у зону ведення антитерористичної операції. Провіант, одяг та засоби гігієни Володимир Бричка вже допомагав возити і до Святогірська та Слов'янська на Донбасі. Каже, побачене там шокує.
Тривоги такої чогось нема, крім жуть. Крім жуть така і запах є ще не все прибрано, навіть і ті трупи є. Боїшся ступити в сторону на шаг, тому що не знаєш, де можуть бути міни, порозбивати всі приміщення, дороги зруйновані, дерева лежать, все таке хаотичне, таке страхіття. Але ми поїздили трошки. Такі стоять бідні, в основному старенькі люди, які не мали можливості виїжджати. Стоять ті старенькі люди, виглядають з тих руїн.
Слідом за цією вантажівкою із гуманітарною допомогою із Сарн до Слов'янська вирушать ще дві. Якщо українські військові встигнуть розмінувати сусідній Краматорськ, частину допомоги відправлять і туди. Роман Свирида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Рівненщина буде з хлібом. Незважаючи на мінливу погоду, селяни сподіваються на непоганий урожай. Нині вони завершують збирати озимий ячмінь та ріпак. За декілька днів комбайни вийдуть і на пшеничні поля. Як проходять жнива на Дубенщині, бачила наша знімальна група.
Часті дощі вносять свої корективи у збирання врожаю. За сонячної погоди ось цю ділянку ріпаку можна було б скосити швидко і без втрат. Тепер же на це піде більше часу, ніж планувалось. Дається взнаки і горбиста місцевість. Не просто за таких умов тут працювати навіть комбайнерам з багаторічним стажем.
Волога буксує, комбайн не можна їздити. Підібрати не можна добре урожаю.
Урожай ріпаку цього року непоганий, каже сатиївський фермер з 10-річним досвідом Микола Стасюк. Він орендує майже 500 гектарів землі, сіє на ній всього потроху. Додає, що створивши оптимальні умови, зиск можна мати з будь-якої культури.
Ячмінь озимий, ріпак озимий, пшеницю, горох, кукурузу, сою. Якщо його нормально обробляти, нормально сіяти, нормально заправляти площу, то на кожній культурі можна щось мати.
На пшеничний лан комбайни вийдуть за день-два, а ось ячмінь уже в коморах. Як зазначає голова обласної асоціації фермерів Дмитро Українець, чимало селян, не чекаючи на чиюсь допомогу, заздалегідь запасаються всім необхідним для збору і зберігання врожаю.
Ми от бачили У пана Миколи в фермерському господарстві потужна техніка, зернозбиральна, і транспорт налагоджений, і складські приміщення. Чимало фермерів вже є сушильні агрегати. Тобто дозволяє зібрати урожай з меншими втратами.
Намагаються працювати без втрат і інші сільгосппідприємства краю. Вже нині вони зібрали врожай з більш як половини площ озимого ячменю. Зауважують, урожайність його вища, ніж торік. Гарні види на врожай і інших культур.
Сподіваємося, що рання зернова група, такі як пшениця, озимі, ярий ячмінь, жито, що матимуть кращу урожайність, ніж була в минулому році.
Тим часом сільгоспвиробники частину зібраного зерна вже роздають власникам паїв в якості орендної плати. Решту врожаю звозять на склади та засипають у зерносховища. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
15 учасників зовнішнього незалежного оцінювання з Рівненщини набрали найбільшу кількість балів – 200, бодай з одного предмета. При цьому випускник Березнівської гімназії Олександр Фінчук отримав максимум одразу із двох дисциплін. Виявилося, що серед усіх тестів найкраще юні розумники знають українську та англійську мови. Найбільше 200-бальників навчались в освітніх закладах обласного центру. Зокрема, троє з них закінчили Рівненський обласний ліцей-інтернат. Нагадаю, торік найвищий результат здобули 18 майбутніх абітурієнтів краю. Рахунки, звіти та платежі вони відклали на завтра, а нині приймають вітання. 16 липня бухгалтери всієї України традиційно відзначають професійне свято. У Рівному обласна влада вирішила в цей день нагородити найкращих професіоналів своєї справи. З ними спілкувались журналісти дня.
Якщо у професії є обличчя, то у бухгалтерії воно точно жіноче. Робота бухгалтерів непомітна та незрозуміла для більшості, але саме вони забезпечують матеріальний добробут колегам і спокій керівництву.
Говорячи про те, що таке бухгалтер сьогодні, це є і фінансист, є і менеджер, є і директор підприємства. В принципі, є те все, що завдяки чому є стабільна робота підприємства.
Сьогодні їм адресують вітання та вручають нагороди й подяки, адже саме 16 липня в Україні відзначають День бухгалтера.
Я це свято поважаю взагалі, що я є за професією бухгалтер, працюю бухгалтером вже майже 20 років. Це моє професійне свято, я його святкую на рівні дня народження.
Пані Ольга бухгалтерській справі навчає інших, каже, за 13 років викладацької діяльності підготувала сотні молодих професіоналів. Проте й сама продовжує вчитися.
Вищої освіти мало для цього. Людина, яка працює на посаді бухгалтера, вона вдосконалюється все життя, тому що Законодавча база, вона постійно змінюється. Потрібно бути завжди на поготові і переглядати всю пресу, законодавчий матеріал.
Найкращих фахівців, а таких було більше 30, обласна влада вирішила нагородити грамотами та нагрудними знаками. І, звісно ж, не скупились на хороші слова.
Що би вам хотілося в першу чергу побажати? Від керівництва розуміння і щоб цінували вашу роботу. Побажати спрощення бухгалтерського і податкового обліку, щоб вас оминали перевірки, якщо вони до вас приходили, завжди закінчувались лише довідками без встановлення порушень.
Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Дубенчани влаштували пікет під стінами Рівненського окружного адміністративного суду. Близько 20 осіб з прапорами Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вимагали провести люстрацію суддів та висловлювали претензії на адресу голови адмінсуду Василя Шарапи. Прецедентом, за їхніми словами, стала справа дубенського підприємця, інтереси якого протестувальники приїхали захищати. Свою акцію активісти назвали попереджувальною. Якщо їхні вимоги не задовільнять у Рівному, то люди обіцяють шукати правди у президента України. У Рівненському окружному адміністративному суді всі ці звинувачення вважають необґрунтованими.
Приватний підприємець хоче будувати торговий центр поряд з моєю будівлею по всій земельній ділянці з грубими порушеннями чинного законодавства. Тому я змушений був передати справу в суд і на протязі 6 років не можу знайти справедливості. А голова суду Шарапа лобіює це питання.
Найбільш абсурдне, що є в цьому світі. Особа, на користь якої було прийнято судове рішення нашим судом, зорганізувала людей під прапорами свободи, привела їх до суду і висловила вимогу до мене, недовіру мені як голові суду. Я не приймав участі у розгляді даної справи. Я, як голова суду, виконав передбачені інструкції з діловодства в суді вимоги.
95-ту річницю об'єднання військ Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки відзначали у Рівному. Про цю дату згадали просвітяни, котрі переконані, що День військової злуки слід відзначати на державному рівні.
Липень 1919 року. Українська Галицька армія, що протистоїть полякам, змушена відступити за Збруч на територію Української Народної Республіки. Поблизу Кам'янця-Подільського, керуючись актом злуки від 22 січня того ж року, військові офіційно об'єднали свої сили. Головнокомандувачем армії Української Народної Республіки був Микола Юнаків, Західноукраїнської Народної Республіки – Віктор Курманович. Одначе перемогти польську армію разом тоді так і не вдалося. З тих подій, кажуть історики, потрібно робити висновки, адже ворог знову наступає, щоправда, цього разу зі сходу.
Знову ж таки, як бачиться, що саме от така військова єдність, військова спільна сила, вона є Обов'язковою умовою української державності, української самостійності і може зберегти, отам, як пишуть на графіті, наші молоді люди зараз, зберегти для нас Україну.
Відзначили День військової соборності України біля пам'ятника Симону Петлюрі. Ідея належала просвітянам з Дніпропетровська. Саме тому біля постаменту з'явилося одразу два кошики з квітами. Один символізує схід України, інший – захід.
Саме це єднання доказало, що Україна може мати не лише поразки, а досить великі перемоги. Чи не символічним є й те, що сьогодні, як ніколи, нам потрібна єдина збройна сила, єдина українська армія, яка могла б дати належну відсіч кремлівській окупації, яка відбувається на сході України.
Рівненські просвітяни переконані, що цей день повинен відзначатися на державному рівні.
Я впевнена однозначно, що це є знакове свято і в сьогоднішній день, 95 років, через те, що після 16 липня, я вірю в це, наша армія зможе стати сильнішою, важливішою, і ми здолаємо нашого ворога.
Івана Драган, Ірина Михалевич, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».
Золото, срібло та бронза. Весь комплект медалей на чемпіонаті Європи з плавання серед юніорів вдалося здобути рівнянину Михайлу Романчуку. Окрім того, в запливі на дистанції 800 метрів наш земляк встановив новий рекорд Європи. З найкращим юним плавцем Європи спілкувалася Тетяна Климчук.
Вже в перший день чемпіонату Європи серед юніорів в Нідерландах Михайлу вдалося завоювати бронзову медаль в запливі на дистанції 400 метрів, яка стала першою у скарбниці збірної України. Результативним для рівнянина був і другий день змагань. На дистанції в 1,5 кілометри Михайло виборов срібло. Втім, такі трофеї амбіції юного плавця не задовільнили.
Другий день я плив 1500 метрів вільний стиль. Я був другий, програв 1/10, це, звичайно, було прикро. Я розізлився на всіх і в четвертий день я все-таки зміг виграти на 800 метрів вільний стиль. Я зробив все, що міг.
Oh yes, ladies and gentlemen, it's a great time. It's 7:45.81. It's a new championship record.
На дистанції 800 метрів вільним стилем Михайло таки підкорилося золото. Він буквально вирвав перемогу на останніх 50 метрах, майже на 3 секунди обійшовши свого основного суперника з Польщі. Окрім того, фінішувавши з часом 7 хвилин 54,8 секунди, Михайло вдалося встановити новий рекорд Європи з плавання серед юніорів.
Representing the Ukraine, Mykhailo Romanchuk.
З моїм тренером готувалися довго до цих змагань, і я вважаю, що ми зробили все, що могли, і ми довольні результатами.
Вдома Михайла Романчука привітала обласна влада. Юному чемпіону Європи з плавання вручили сертифікат на одноразову грошову винагороду від Рівненської облдержадміністрації.
Україна як держава розвивається досить потужно, і вона про себе заявляє в світі. І є на сьогоднішній день молоді спортсмени, є їхні тренери, які роблять все для того, щоб наша держава була прославлена.
Загалом же за підсумками змагань Михайло Романчук став єдиним спортсменом у збірній команді України, який здобув медалі європейського чемпіонату. І саме завдяки рівненському плавцю в командному заліку Україна посіла 9-те місце. Тренер Михайла Петро Нагорний розповідає, хлопець надзвичайно здібний, адже в свої 17 років йому вже вдалося вибороти звання абсолютного чемпіона України з плавання.
Дитина працьовита, розумна, старанна, вміє реалізовувати те, що з нього вимагають, вміє слухати, чути і виконувати те, що йому кажуть. Для того, щоб досягнути таких результатів, він дуже багато працює. Неймовірно багато.
На досягнутому, розповідає Михайло Романчук, не зупинятиметься. Попереду непідкорені вершини юнацької олімпіади, яка вже незабаром стартує в Китаї. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою та нехай щастить. До побачення.